Що хлопці ніколи не розповідають дівчатам. Все, про що ми не хочемо, щоб дізнались всі її подруги та подруги їхніх подруг. Ех, я здався на четвертому році і записав, як голосно вона хропе в децибелах, і виявив співставні рівні шуму. Ми живемо вже десять років, і вона нарешті погодилась пройти дослідження сну. На Різдво минулого року я оцифрував сімейні відеозаписи і знайшов один, на якому мій тато знімав маму, яка хропіла, щоб довести їй це. Їй знадобилось ще близько двадцяти років, щоб почати лікуватись від апної сну, але було весело натрапити на це кумедне відео. Ніколи не кажу їй «заспокойся». Ти пукаєш уві сні більше, ніж мій улюблений чотирнадцятирічний пес, але це нормально, я тебе не засуджую. Багато чоловіків відчувають нестачу уваги, тому на найменший знак дружнього контакту часто реагують надто захоплено. Ми займаємось сексом з вами, навіть коли не в настрої. Одного разу в житті я відмовив жінці в сексі, коли вона цього хотіла, а я не був налаштований, і вона сердилась на мене три тижні. Про той моток дроту, який я зберігаю з дитинства. Багато з нас страждають на усміхнену депресію. Чому ви не розповідаєте про це? Моя дружина сказала мені, що хоче, щоб я відверто розповів їй про свою депресію, поділився думками і почуттями, і ми разом спробували б з цим впоратись. Але коли я це зробив, вона через два місяці подала на розлучення, бо це було для неї занадто стресовим. І це незважаючи на те, що я сказав їй, що не хочу відкриватись і покладатись на неї, бо щоразу, коли я намагався це зробити, як мені радила колишня, стосунки закінчувались, і я залишався сам і страждав ще більше, ніж раніше. І той факт, що майже сто відсотків чоловіків з депресією, з якими я спілкуюсь, можуть розповісти дуже схожу історію. Ось так. Ми не в порядку, але не говоримо вам про це, бо в минулому це використовували проти нас. Дивлячись на коментарі тут, багато хлопців явно повинні сказати своїм дівчатам, що все скінчено. Мати партнера, якому ти не довіряєш і з яким не можеш бути відкритим і чесним, не є нормою і не є прийнятним. Я не обговорюю з дружиною дрібні недуги. Якщо у мене заболить щиколотка після довгої прогулянки, вона наполягатиме, щоб я пішов до лікаря перевіритись на рак щиколотки. Чоловіки помирають раніше за жінок, головним чином тому, що вони накопичують зайві проблеми зі здоров'ям, які не діагностують і не лікують. Ваша дружина кохає вас, вона хоче постаріти разом з вами, і щоразу, коли ви уникаєте лікарів, вона бачить перед собою життя вдови. Можливо, це звучить драматично, але уявіть, якби ролі помінялись і ви спостерігали б, як вона дозволяє своєму тілу і здоров'ю потроху руйнуватись, не роблячи нічого, щоб забезпечити собі довше життя з вами.
Для мене це те, що ми з моєю дівчиною найчастіше сваримось, коли у неї місячні. Це важко, бо я не хочу бути одним з тих хлопців, які вважають її почуття лише наслідком впливу гормонів. Але за кілька років я зрозумів, що треба про це поговорити, бо це чинить вплив на наші стосунки. Жарти жартами, але я думаю, що багатьом чоловікам важко розповідати про свої комплекси. Якщо її сестра красивіша за неї. Поради щодо життя. Наприклад, чому ти допускаєш, щоб твій бензобак спорожнів за день до важливої зустрічі за містом наступного дня? Або чому ти не міняєш масло раніше, ніж набігає дві тисячі миль понад норму? Або чому ти не виїжджаєш раніше, щоб мати запас часу на випадок заторів? Та нехай, я їй це кажу, але вона ніколи не слухає. Що вісімдесят відсотків речей, які їх цікавлять, нас не цікавлять. Але ми турбуємось про вас, тому робимо це заради вас, хоча насправді нам це не потрібно. Як часто ми дивимось на інших жінок без будь-якої причини і без наміру щось робити, просто дивимось. Запитати нас, як пройшов твій день, а потім перебити після першого речення і наступні тридцять хвилин скаржитись на свій поганий день. Це не означає, що ти щира і цікавишся тим, як у мене справи. Я ризикнув припустити, що, на мою думку, багато з нас не так вже й часто пропускають різні натяки, як може здаватись. Врахуйте, що він може просто перейматись тим, що сприймає щось серйозніше, ніж це є насправді, або що трапляється, але про що ніколи не говорять, він намагається дати зрозуміти, що не зацікавлений. Але саме в останньому випадку це може бути дуже незручно обговорювати. Іноді простіше вдавати, що ти не розумієш. Я маю на увазі натяки типу, чому він не помічає, що я з ним фліртую, а не натяки типу зрозумій натяк і відвали. Те, що її теми про покупки мені не цікаві. Чому ви не можете викласти найважливішу інформацію на початку, замість того, щоб витрачати сорок хвилин на вступ, перш ніж перейти до суті? Приклад, я засмучена, що X сказав Y, і це змусило мене почуватись Z у порівнянні з. Отже, сьогодні, коли бла-бла, сталось бла-бла, яке мало бла-бла. Ви знали про це бла-бла? Ну, бла-бла і бла-бла, і Y був бла-бла, і минулого тижня він мав бла-бла, тому я подумала бла-бла. Про борг у розмірі двохсот тисяч євро через азартні ігри. Все, що пов'язано з емоційною вразливістю, яку можна згодом використати як зброю. Якщо ви не можете бути емоційно вразливими, то навіщо ви з цією людиною у стосунках? Це ідеальний тест на те, чи підходить вам партнер. Ви що, збираєтесь прожити все життя, не дозволяючи собі глибоких емоцій тільки тому, що вас кілька разів образили?
Я не кажу їй, коли знаходжу у будинку павука, а просто тихо переношу його в місце, де менше людей, бажано туди, де його не зможуть дістати коти. Ми ніколи не говоримо дівчатам, що вони невмілі в ліжку, або що вони виглядають товстими і повинні схуднути. Дві найнебезпечніші фрази, з якими жінки не зможуть впоратись, особливо якщо ви перебуваєте з ними у стосунках. Ми часто не замислюємось над взаємодією з людьми, з якими почуваємось в безпеці. Не зрозумійте мене неправильно, є винятки, але, наприклад, поки ви гадаєте, чому ми змінили тон, розповідаючи вам про щось, або чому ми вибрали інше місце, ніж зазвичай, і придумаєте п'ять мільярдів сценаріїв, чому це сталося, ми просто раді, що ви проводите час з нами. Ми прості істоти, пані. Вам набридло, що з вами поводяться як з кодом, який потрібно розшифрувати. Нам теж. Що насправді ми більшу частину часу насолоджуємось тишею. Якщо вам здається, що ми щось приховуємо і не розповідаємо вам, то це тому, що в попередніх стосунках ці речі були стовідсотково використані проти нас. Коли ми з дружиною почали зустрічатись, вона знала, що я граю в Warhammer сорок тисяч. Я цього зовсім не приховував. Вона не підозрювала, скільки я на це витрачаю, бо моя колишня звинувачувала мене в тому, що я її не кохаю, бо витратив лише п'ятсот доларів на її різдвяні подарунки. Можна здогадатись, скільки вона витратила на мене порівняно з цим, адже вона знала, скільки коштує моя армія сорок тисяч. Моя дружина, звісно, знає, скільки я витрачаю зараз, але я приховував це роками. Я боявся, що вона дізнається. Коли ми почали жити разом, приховати це стало неможливо. Моя пластикова купа сорому величезна, але я повільно працюю над цим. Як я боюсь, що не зможу забезпечити свою сім'ю. Економіка вщент зруйнована, і знайти хорошу роботу дуже важко. Так, я кажу їй про це, але клятий стрес не дає мені заснути до першої-другої години ночі. Я не можу просто розплакатись і ридати весь час. Вона може плакати, моя дитина може плакати, а я мушу йти вперед. Лідер завжди повинен рухатись далі. Тому я просто нічого не кажу, коли переживаю через роботу чи гроші, бо це, схоже, не допомагає. Я ненавиджу говорити їй, що у нас немає грошей, або що мені, можливо, доведеться влаштуватись на другу роботу, але я готовий працювати на шести роботах, щоб забезпечити нашій дитині нормальне життя. Я готовий зробити все, знищити що і кого завгодно, якщо хтось коли-небудь заподіє шкоду їй або нашій дитині. Я глибоко усвідомлюю, що старію і мене лякає смерть, але також турбує те, чи зможу я подбати про свою дитину.
Багато з нас досі згадують своє перше кохання. Чому історія браузера порожня? Що хтось фізично привабливіший за неї. Звичайно, якщо ти кохаєш когось, ця людина завжди буде найпривабливішою, зважаючи на всі обставини. Я говорю про об'єктивну і суто фізичну привабливість, навіть якщо ця людина сама по собі мені не подобається. Ніколи не можна цього говорити. Сподіваюсь, це має сенс. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. Хлопці, а що ви не розповідаєте дівчатам? Напишіть в коментарях.